З вами Пікачу триста сорок п'ять. Це буде новий, новий, новий відосик на моєму каналі. Я тут якби в пошуках гробниці яйця, яйця дракона. Зараз вам це покажу, бо я в креативці знаходжусь. Я, я, я спеціально, ну, я думаю, що ви навіть не бачили мого Ендер Драгона. Зараз ви подивіться. Ось такого хоча б хоча б знайти не Ендер Драгона. Або хоча б Fire Dragon гробницю, але я не можу її знайти. Якщо хто не знає, що це таке, це щось типу такого. Ну що там, типу, а як це можна пояснити? Що там, типу, є яйця, я, яйце дракона, яке можна з допомогою, ну, якби, ока Ендеру, ну і, ну і Ендерперли, з допомогою неї, власне, можна дракончика оживити. Шукаю ті гробниці, шукаю, але не можу їх ніяк знайти. Що хіба за моді появилося? Кого не було. Де, де гробниця, я не розумію. Я якби свого дракона я би загубила, якщо що. Хто не знає, чому я без дракона. Що свого дракошу загубила? Ось чому. Я не розумію. Це на гробницю дуже подібне, але де скриня? Тут немає скрині. Ще кудись залетіла не туди, якщо чесно. Це дуже сильно подібно на гробницю. Щось повище може знайдеться. Що це навряд чи. Ну, тоді ще пошукаю, я не здамся. Хі-хі. Поки не знайду. Треба було подивитись, де можна їх шукати, а я, а я видалила от на тих дракончиків. Добре, тоді буду далі тут ходити на пошуки. Оце теж вже на гробницю подібне. Тут яйце бути. Хоч чогось немає, я не знаю чому. Добре. Я не буду якби наблюдати. Цікаво, як я тут якби. Ну я можу, по суті, якби і сама взяти якби яйце. Його посадити. Чи що його поставити. Це все одно буде безсмисленно, просто безсмисленно. Я ж не знаходила гробниці. Добре, я не знаю, коротше, де мені їх шукати. Хто з вас знає? Тоді, тоді хто з вас знає, напишіть, прошу, коментарі. Хто з вас знає, де можна шукати ті всі гробниці з тими яйцями драконів.
Я ті коментарі про, про, прочитаю обов'язково. А наразі буду якось самостійно шукати. Просто не знаю. Ти що свого дракошу загубила. Це ще тут не крепость? Адська. Хіба ні? Що за угольки? Тут дуже багато є чудового місця, там, де можна шукати ті яйця дракончиків. Де може бути? Ось би в мене був би дракон, було легше би шукати, а не самостійно літати у креативці. Ну, я реально в креативі. Що ти говорила? Тут ще якийсь добрий такий сховок. Чого у вас тут немає? Яйця дракона. Тих островків не мусить бути в загальному. Тут також чудове місце, як для гробниць. Казалось, тут було яйце хіба. Показалось, не знаю. Ой, тут було б яйце. Я в креативі, мені абсолютно пофіг. Це дуже чудове містечко. Для того, щоб тут яйця драконів мати. Якщо гаст. Тут де ви? Де ті гробниці, коли так потрібні, бо хочу самостійно шукати, а не само, не самою спавнити. Самою ставити. Я здаюсь. Той портал назад. Буду там шукати, може знайду, але де мені його забудувати? Пройдеться без дракончика. Я й портал свій загубила. Воно тоді просто я новий я збудую. Що ви наблюдаєте, як я будую портал в ад. Оп, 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 оп. Опа. І ще вище. Такий широкий получається портал в ад. Досить широкий. Хоп, хоп і хоп. І ж він запалиться. Якщо не запалиться, то я здаюсь. Так. Реально запалився. Всі назад звичайно світ. Добре. Світ закінчився.
Чого? Оце так повезло. Хе-хе. А от тут цей портал тут збудував взагалі. І та, придеться все-таки ж реально нового. Ну і придеться самостійно. Я здаюсь. Ну, це взагалі можливо знайти якусь гробницю? Якщо їх немає, ну тоді зараз поставлю на паузу запис. Скачаю знову цей мод по, по ссылці. По, по відсилці. І, і подивлюся. Добре, зараз я на паузу. А якщо вже повторно пробую вилупити скалкового дракона. Ой, извиняюсь. Давай вилуплюсь. Правда, він дуже голосний. Я відійду. Піду на пошуки. Все одно, я думаю, треба знайти скалку. Що вдасться знайти якісь ті, як їх. Я без свого любимого дракоші. Ну, трудно. А я далеко вже відійшла від свого того яйця. Так, де мій... Де це яйце? Я це десь чую близько. Ну-ка. Я не бачу його. А ось де ти. Давай же. Розумію. Прямо. Знаєте що? І ж. То як на тебе застрибнути? Скалковий дракончик. А що я можу прив'язати щось? Прив'язала яйце.
Я знаю, організм. Воно виглядає, прив'язане яйце. Як, як на це застрибнути? Добре. І опа. Я встигла. Зараз тоді оп, оп, хоп, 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 хоп. Ти не перестрибнеш. Добре. Прив'язав організм. Хе-хе. Тут виглядає. Звісно, що ніжка він не вилупиться, бо треба довго чекати. Знаєте, що я придумала? Що якщо... Добре, лише тебе спокої. Наразі подивлюсь-ка. Так, так. Dragon Storm, Moonlight, Water, Wither, Dragon Wither, Dragon Skeleton, Dragon Silite, Storm, Ether, Fire, Dragon Fire, Ice, Executor. Що нема того? Яйця. Добре. Тоді, значить, я не знаю. Є ще Dragon Storm. Добре, тоді назову просто Dragon Storm. Так, і отак. Треба ще ще дощ взяти. Замість... Е... Замість чого? Буде замість мухоморчика. Ще взяти. А яка буде до нього пасувати найкраще? Візьму-ка. Це замість отого. Оце нехай тут побудеш, а я. О, як він тут, як він тут виглядає. Будеш в мене, будеш моїм скоро. Добре. Ого, який він гігантський. На нього. А, ну то. Що на нього то? Що тут то не вдягалося?
Що ти не хотіла вдягатися? Якась проблема хіба? Е, Тоді полетіли. Я тут питаю, де ось де. Зараз папа, з вами був Пікачу триста сорок п'ять. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім па.